Марія Бурмака – автор та виконавець пісень у жанрі співана поезія. Її творчість мала неабиякий вплив на формування української поп-музики. Саме Марія випустила перший музичний компакт-диск в Україні. Тендітна жінка стала обличчям найважливіших подій нашої країни. У 2004-му під час помаранчевої революції вона була громадським діячем, а у 2013-му знову вийшла на Майдан, щоб боротися за права свого народу. Сьогодні разом з Марією ми поговоримо про підтримку постраждалих із зони АТО та про цільове використання зібраних на допомогу коштів.
Марія Бурмака в нашій студії. Доброго ранку, Марія.
Доброго ранку, Марічка.
Доброго ранку.
Я так розумію, що ти була на презентації цього диску Ірини Білик.
Так, я щойно звідти приїхала.
Тобто це було прямо вночі, ось вранці.
Ну, як вночі. Світанок був о 6:30. От ми зустріли разом його на даху, разом з Іриною і презентували цей диск. Чому? Я з Ірою приятелюю 25 років, насправді. Це нема таких цифр, я написала в Фейсбуці, на своїй сторінці. Але тут є пісня, яку я колись для неї написала 13 років тому. Пісня, українська пісня «За мить до поцілунку».
За мить до поцілунку є така.
Так, і рік тому Іра її записала, і от вона є в цьому диску, і мені дуже приємно.
Ми будемо слухати.
Тож, будь ласка, розігруємо цей диск. Цікаво буде однозначно. Ну, якщо ми вже згадали про Фейсбук, я б хотіла б трошки нагадати, вчора в тебе на сторінці ФБ з'явився пост, власне, про цільовий збір коштів для української армії. Мовляв, раніше ти не переймалася питанням, куди йдуть кошти і як йдуть, а тепер ти обов'язково будеш цим займатися і звітувати. Була якась неприємна історія, розкажи, звідки пост?
Ні, не було неприємної історії. Насправді є дуже багато благодійних акцій, благодійних концертів. І в мене немає такої підозри і немає причин думати, що кошти йдуть кудись не туди. Але от вчора я прочитала пост Тараса Тополі, соліста групи «Антитіла».
Угу. Він збирає активно гроші.
Тарас Тополя і Сергій Вусик. Це мої друзі, і я так само долучалася до збору коштів для 72-ї і 80-ї бригади. Так само вони збирають кошти для підрозділу «Омега». І це був такий, ви знаєте, такий дуже зворушливий, правдивий пост. Я його перепостила, і йшлося про те, що, розумієте, зараз є такий час, коли люди втомилися вже жертвувати гроші невідомо куди.
Угу.
Зрозуміло, що я так сподіваюся, що всі кошти, які зібрані на фестивалі «Єдність», і на інших фестивалях, і на інших концертах, ідуть, власне, за призначенням.
Угу.
Але є ще такі моменти, що якщо ви втомилися, це я до глядачів звертаюся, просто кудись перераховувати гроші, то ви повинні знати, що за Це абсолютно конкретні люди. От ситуація з антитілами і Сергієм Вусиком, і з Тарасом Тополею, почалося все з того, що родич, здається, брат Сергія Вусика, він служить в 72-й бригаді. Тому з перших вуст вони, так само є інші волонтери, узнають потреби хлопців. Зараз ідуть холоди, зараз іде дощ. Можна по-різному ставитися взагалі, і зрозуміло, що ні в кого зараз грошей немає. Це, знаєте, жебраки допомагають жебракам. Але тим не менше, ми сидимо з вами в теплі, а хлопці зараз на холоді під дощем. І елементарно потрібна термобілизна, потрібні плащі, потрібні плащі-палатки. І от я просто написала, що от є картка Тараса Тополі. Я абсолютно на 200% знаю, що це не просто будуть куплені броніки, куплені берці, куплені те, що абсолютно потрібно. Бо хлопці допомагають уже 72-й бригаді, 80-й бригаді, відділу Національної гвардії «Омега». І це, як це було раніше, купувалися броніки, вони прострілювалися, робилося тестування. І в машині Тарас Тополя, представник шоу-бізнесу, знаєте, одні люди займаються одним, а Тарас Тополя і Сергій Вусик сідали в бобік і везли це на передову. От, наприклад, така можливість.
Марічко, давай буквально невеличку ремарочку для наших глядачів зробимо. Власне, про що йшлося в пості Тараса Тополі, що вони не змогли викупити ні спальники, ні бронежилети, власне, ні целокс, це препарат для згортання крові. І через те, що ми менше почали, власне, жертвувати, для того, щоб знали наші глядачі, що вони там залишаються, наші хлопці, вони нас захищають, і завдяки їм ми можемо з вами і спати зараз, і тут розмовляти спокійно. І потрібно допомагати, потрібно бути активними.
Ну, у мене була історія, я шукав бронежилет і телефонував якраз Тарасу Тополі, він підказував, де його краще знайти. А скажи, будь ласка, як все-таки розпізнати, де правда, де ні? Знаєш, там, коли люди ходять просто з прозорими боксами на перехрестях, хто збирає на армію, хто збирає на допомогу для дітей і так далі, і так далі. Як розпізнати все-таки, кому варто давати, кому ні? На своєму досвіді.
Довіряйте перевіреним людям. Тобто, якщо чому я цей пост написала і чому я сьогодні у вас? Тому що зараз, я так розумію, буде номер картки Тараса Тополі. Якщо так, тобто, якщо є люди, які довіряють мені, я ручаюся своїм авторитетом за те, що ці кошти будуть використані за призначенням.
Так, ми її покажемо на нашій сторінці Facebook, вона є.
Так само, наприклад, є благодійні концерти, тур підтримає своїх. Тур підтримає своїх, абсолютна звітність. Останній концерт в Білій Церкві було зібрано 232 тисячі гривень, і вони підуть на потреби 72-ї механізованої бригади, яка вже поїхала в зону АТО з Білої Церкви. Тобто,
Схема концерту проста була. Це був концерт на стадіоні.
концерт на стадіоні, квитки і знали, куди гроші, є абсолютна підзвітність.
Люди платили просто за вхідний квиток і знали, що ці гроші підуть на українську армію.
Тобто не припиняйте допомагати. Тому що, знаєте, це ефект, коли спочатку збирали на фарбу, ми всі раділи, що паркани фарбують в синьо-жовтий колір, а зараз вже починають дратувати ці люди, молоді люди, які ходять з боксиками на фарбу, розумієте?
Це не повинно нас зупиняти, знаєте, в нашій внутрішній благодійності. Тому тим людям жертвуйте хоч скількись, яким ви довіряєте. Ну, заходьте на мою сторінку в Facebook, там всі реквізити так само Тараса Тополі. Так само я деколи ну, перепощую, кому що потрібно.
Марія Бурмака.
Так само, от, наприклад, на мене виходять багато людей так само з-за кордону, я, ну, намагаюся поєднати. От, дійсно, кому потрібно, і знаю, кому приходять. От з Чикаго, наприклад, останній час я контактую з людьми, які пересилають там речі, наприклад, да? Або був концерт в Чикаго при церкві Йосипа Обручника, зібрали 25 тисяч доларів саме на цьому фестивалі, на який я їхала.
Угу.
Я бачила чек, я знаю, що через Львівську греко-католицьку церкву ці гроші надійдуть так само до військових. Тобто шукайте джерела, в яких ви не сумніваєтесь, але нехай ваше серце не зачерствіє. Тому що ми не кликали війну в наш дім. Ніхто не хоче війни. Але ситуація зараз виглядає так, що велика частина найкращих наших хлопців зараз знаходиться на передовій. Осінь ми не можемо зупинити, холоди ми не можемо зупинити, але ми можемо бодай якось допомогти, щоб легше було нашій совісті.
Марічко, ми зараз багато говоримо про Фейсбук. Можливо, є координати волонтерів і людей, ну, які не мають Фейсбук і не мають доступу, власне, до соціальних мереж, до інтернету. Як шукати інформацію таким людям? Де?
Ну, таким людям дивитися сніданок 1+1, бо, наскільки знаю, номер картки ми зараз розповіли Тараса Тополю буде, або Сергій Вусик, є його телефон, просто особисто в руки можна зустрічатися з людиною і
Угу.
Ну, абсолютно, абсолютно точно, що на нашій сторінці в мережі Facebook «Сніданок з 1+1» ви зможете побачити і номер карти, і знайти сторінку і Марії Бурмаки, і Тарас Тополі в Facebook.
передавати. Або просто і Тарас Тополя, або просто на вулиці Госпітальній в центрі Києва знаходиться військовий госпіталь.
Вони є у нас в друзях.
Приходьте туди, і ви там побачите, кому і що треба допомагати.
Скажи, будь ласка, стосовно збору коштів, ситуація більш-менш зрозуміла, що вони потрібні. Стосовно продуктів, тому що є бабусі, які просто не можуть там дати грошей, але можуть принести продуктів. Це потрібно чи ні зараз? В двох словах, на жаль, дуже мало часу.
Ну, те, що бабусі намагаються допомогти, це вже саме по собі дуже-дуже серйозна річ, і це свідчить про наш народ. Ну, єдине, що якщо ви допомагаєте продуктами, ці продукти мають не псуватися. Шоколадки, знаєте, хлопці, які там служать, це діти.
Дякуємо.
І вони часто дуже хочуть просто солодкого. І дитячі малюнки, до речі, теж дуже потрібні.
Дякую, Марія. Дякуємо тобі. Ну що ж, будемо допомагати, ну, іншого виходу в нас немає.
Дякую, Марічка.
Нагадаю, що в студії «Сніданку» була співачка Марія Бурмака. Дякуємо за розмову.